Йоу, всім привіт!
Привіт, привіт, Саньок!
Слухай, Моріс, тут така справа. Я би хотів би тебе покликати проходити звичайний Майнкрафт, але це буде мега незвичайний Майнкрафт в тому плані, що ми сьогодні не підемо до Ендер Дракона. А знаєш чому?
Чому?
А ти розвернись в ту сторону і подивись на он той острів.
Угу. У мене нема там острова. А, все, все, бачу, бачу острів, він погрузився на тільки щойно.
Бачиш, і он в том острові нас буде очікувати сьогоднішній бос, а саме Циклоп. І все, що я про нього знаю, це то, що якщо ти будеш не підготовлений, він тебе зможе вдарити одного разу зі своєї дубінки.
Угу. А, то в нього дубінка, добре, що не лазер з очей.
<laughs> Якраз лазери з очей там також є. <laughs> І вони можуть тебе завалити прям конкретно. І щоб піти його вбивати, нам потрібна броня, нам потрібні класні інструменти, класна пушка, ну, меч хоча б, хоча б меч. <laughs> Все це бажано зачарувати. І для цього нам потрібно зібрати купу діамантів.
Угу.
Зібрати ще щось цікаве. Ну, зілля навіть прийдеться, мабуть, зварити, мені здається, щоб його попробувати здолати.
Ну, знаєш, діаманти синенькі, я, а я синенькі люблю, так що всі діаманти будуть мої.
Так, це хорошо, а я поки зробив уже верстак, палиці, і я готовий робити кайло, щоб спускатися в печеру.
Ну, давай, давай.
Я бачу, ти задніх не пасеш, уже теж шукаєш, шукаєш каміння.
Я би сказав, що я його вже знайшов.
Так, і кам'яне кайло, let's go сюди. Кам'яна сокира також. І можна пробувати спускатися вже в печеру. Якщо вона тут є, ну її потрібно для начала знайти. Тому що ми заспавнили ще й на острові, так трішки незручно, але зато біля циклопа.
Угу. Ну, я зробив собі лопату.
А ти знаєш, я, до речі, лаву чую.
О, це добре. А ми будемо йти в пекло, чи ми так як спідранити будемо?
Ну, блін, нам би хотілося б прям по кайфу заспідранити цього циклопа, але в пеклі, можливо, нам понадобляться стержні блейза для того, щоб робити якісь зілля. Тому що я би зробив якесь зілля на силу, як мінімум.
Ну, тоді треба робити відро і йти в пекло, я не знаю.
О, я вирився. Я прям вирився до такої прикольної печери. І вона тут не маленька, тут є ось до скелет. Так, потрібно акуратно. Отако. І пішли нападати на нього. Давай, давай. <gasps> Я впав до ще одного! Моріс, спасай мене. Тут ще кріпер.
Тут ще один!
Акуратно. О.
Тут ще один кріпер.
Ще один. Бий його. Все, нормально, нормально. Тут, до речі, заліза я бачу купу.
Угу.
Нам би щас було би супер класно добути купу діамантів тут знайти, тому що ми вже достатньо низько спустились, тут якась печера, і якщо ми тут десь знайдемо діаманти, це буде прям супер класно.
О, Сань, мені картопелька випала, зомбі.
Да, я бачу, але їх тут щось багато трохи, тут ще кріпер.
У мене мало сердечок, зараз я поїм.
О, все, все нормально. <laughs> Ти нормально їсиш, да, не лупоть.
О.
Так, а я зараз готовий скрафтити нам два кайла залізних.
Угу.
Так, два кайла готові, тримай і погнали спускатися.
Спасибі.
А, дай поїсти щось.
Да-да, в цій пічці.
А, тут є в тебе смажена свинина, все. Погнали спускатися, дивитися, що тут є. Ну, поки що я бачу тут супер багато заліза. Але, як я розумію, залізна броня нам взагалі не поможе проти того циклопа. Тут ще відьма, блін. О, хух, завалили. До речі, з неї бутилки випали, а нам якраз для зільок вони понадобляться.
Да, бутилки це таке, вони робляться дуже швидко. Саме гірше, що нам не випала ніяка зілька.
Да, да. Так, але ти знайшов лаву, я бачу.
Да.
І обсідіан. Ну тут кінець, да, тут більше нічого нема. А я ще не можу. <gasps> Я згорів!
Я бачу.
<laughs> Мене речі випали. Ти хоч залізне кайло моє засейвив там.
Ні, ні, воно все згоріло. Я тільки, я тільки кісточки засейвив.
Воно все згоріло?
Так.
Блін.
Ну це, ну ладно, три заліза то небагато, то не так страшно.
Да, да, добре, що діамантів в мене не було в інвентарі. Але от друга халепа, в мене дерево було, ти ж його теж не підібрав, да?
Ні, ти ще так якось помер, що весь лут випав в протиположну сторону від мене.
Це сумно, але зато я добуваю останнє дерево, яке в нас залишилось на нашому острові. І я сподіваюся, що нам цього вистачить до кінця виживання. Тому що більше дерева в мене просто нема.
Ну, будемо плавати. Трішки поплаваємо, добудемо на інших островах дерево. Це не страшно. Страшно буде, якщо ми залутаємося, підемо вбивати циклопа, і нас якийсь кріпер взірветь перед тим, як ми навіть не дійдемо до циклопа.
Да, да, да. Так, ну у мене п'ять дерева є, я спускаюсь в печеру, зараз скрафчу ще опять собі залізне кайло і піду на пошуки діамантів.
Давай, давай. А в мене трішки халепа, у мене одне сердечко, і тут і скелет за мною був йшов.
<gasps> Блін, тут зомбі-селянин, прикинь, у нас на базі.
Чудово.
І ще один! Моріс, помагай мені, мені нема чим їх бити.
Та не можу, у мене само одне сердечко. Я йду до тебе, вибираюсь з тої печери.
У мене повна халепа. Мені просто нема чим їх бити, в мене нема ніякого ні меча, ні сокири, нічого. Давай, бий його. Все, ну ти його завалиш, я думаю, я поки скрафчу собі кайло.
Саня, з нього морквочка ще випала. У нас є і морквочка, і картопелька.
О, це хорошо.
Треба добути трішки вугілля, то взагалі немає чим плавати. Бо деревом я не сильно маю бажання.
Та дерева в нас взагалі нема вже, чувак. Ми вже все, ми вже без дерева, ми бомжі на дерево. Нам потрібні діаманти просто. І я поки що не бачу ніяких спусків таких конкретних вниз. Але я сподіваюся, що я тут щось десь знайду. Тут ось до є такий, але ми нібито туди вже спускались. Тут ось до скелет, до речі.
Сталася халепа, я помер. Я розбився нечайно.
Да, я бачу твої ресурси. <laughs> Я їх знайшов.
Місце смерті Моріса. Сань, в тебе є хоча б один вже діамант?
Ні, у мене діамантів нема, але я чую там дуже багато зомбі, і я хочу туди піти.
О, може бути спавнер.
І я чую ще тут воду, я туди копаюсь, я не знаю. Да, я докопався до якоїсь води, Моріс.
Та я бачу за тебе.
Докудовась я докупався. <gasps> Тут кріпер! А тут він не один, диви скільки їх! Диви скільки їх!
Ой-ой-ой, вибухай. А, а він не хоче взриватись.
Хай зірветься один хоч. Ну я його кайлом б'ю. <gasps> Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой, боляче, пора їсти.
Ой-ой-ой-ой, так, в мене два сердечка, два сердечка, пів сердечка, я тікаю.
Забудуй, забудовується.
Все, все, все.
У мене два сердечка тільки. Час їсти.
А в мене половина сердечка, мені нема що їсти.
На тобі ще картопельку.
Так, оце ти вирішив мене погодувати, да? Гнилою плотью. Дякую.
Прошу, це у нас більше немає їжі.
Блін, що хочеться сказати? Ми трохи бомжі, але тепер ми можемо скрафтити верстак і броню.
Угу.
Ну і пічку, точніше, пережарити залізо і зробити броню якусь.
Тут діаманти? Саня, діаманти знайшов!
Знайшов, я скрафтив свій залізний нагрудник і я біжу до тебе, ну тут ще скелет і купа кріперів. Він мене вбив! І кріпер підірвався, мабуть, всі ресурси мої взірвав. Так, це вже халепа намічається.
Я ті діаманти добувати не буду, щоб часом я також не помер і не, по... не втратив діаманти, бо в мене небагато сердечок. Я ще діаманти знайшов!
Так, так, так. Я знайшов свої ресурси.
Саньок, тут багатенько ресурсів.
Так, і я добуваю діаманти. О, тут їх немало. Тут їх три, чотири, п'ять штук. п'ять штучок діамантів є.
У мене поки що чотири штучки діамантів.
Так, що хочеться сказати, тут супер багато кріперів. І це прям пахне хардкором.
Угу.
Давай тако обережно. Отако бемк. І бем. Все, є. У мене вісім штук уже.
На тобі ще чотири, бо у мене два сердечка і небагато, і в броні ніякої нема. А так хоча б в тебе будуть якісь шанси.
дванадцять діамантів. Ну це вже, це вже солідно, Моріс. Це вже сильно.
У мене якісь там бомжики. Ми вже бомжики з діамантами.
Ми вже бомжики з діамантами, да. Правда, без дерева, ну і без їжі, до речі, також.
<laughs>
Біжу, біжу, біжу. Тут ще одне. Тут ще діаманти, Моріс!
О, добре, добре.
Так, я їх під забудовою і добуваю. Нормально, в мене вже п'ятнадцять, шістнадцять діамантів вже в мене є. А заліза десять тільки. У нас вже діамантів більше, ніж заліза. До речі, я лазурит знайшов. Я вже голодний дуже, мені би поїсти, до речі, я вже бігати не можу швидко.
Та я от теж якраз, я якраз бігаю, вбиваю зомбі, щоб хоча б якусь їжу мати.
Да, все ж таки виживати на острові це супер складно в тому плані, що, ну, нема їсти, в тебе все обмежено, всі ресурси.
Я ще тут і зомбі чую десь, я трошки відбіг, ми ще тут не були. Тут дуже багатенько золота, і зомбів я чую дуже багато, і скелетів, але от не можу зрозуміти, де вони.
Так, я також тут ось добіг, це ти тут рився, да-да-да, ти тут ось дориєшся. Вони десь в тій стороні кричать, я чую.
А, вони над нами, Сань.
Ну, над нами?
Та, я просто один блок вверх скопав.
Да-да-да, бачу, бачу. А ми там були, тут світиться. А ні, тут світиться лава, ми тут не були. Моріс, тут їх купа!
Я помер.
Так, я чуть в лаву не впав, чуть в лаву не впав.
Ну я помер, Саньок, ти там один поки що.
Ти не представляєш, як я засейвився. Ти просто не представляєш, як мені повезло. Фух, це потрібно було бачити. <laughs>
Ну, знаєш, Сань, я поки що зверху побігаю.
Да, ти побігай, може попливи на другий острів, найди нам їжі.
Та, я якраз хотів це зробити, зробити лодочку і поплисти.
У мене жариться залізо, у мене вже сім штук, і я зараз зроблю собі ще по ножі. І тепер я вже такий одягнутий чувак. Так, сокира в мене також є. Ну все, я очікую на, на те, поки залізо пережариться все, і зроблю тобі й собі ще броню.
Я, я поплив до наступного острова.
Так, дивись, Моріс, наплавилось чотирнадцять злитків заліза, що тобі потрібно скрафтити?
Е, меч і, в принципі, <laughs> новий щит, бо в мене там того вже немає. І якусь броню, там, наприклад, навіть не нагрудник, а просто можна штани.
Ну, я можу зробити тобі нагрудник і ще на чобітки вистачить. Але мені не подобається те, що я отут закритий всіма зомбаками. І може бути прям конкретна халепа. Їх там же ж купа була. Потрібно якось звідси викопатись. А, от я і викопався.
А я тут на іншому острові на лодочці приплив своїй.
Так, так, їх тут прям купа, і я від них тікаю. Ну я вже закрився, там вони вже по ідеї до мене не вилізуть.
Головне, щоб ти не помер, бо в тебе наші всі діаманти.
Да, да, да. Та ні, я не помру. Так, а мені тепер бажано звідси якось вибігти, вилізти, тому що тут уже мені не подобається. А виходу звідси я поки що не бачу.
Там, до речі, коли ти будеш вибігати, там, можливо, буде дуже багато вибухів, тих ям від кріперів. Там, коли я пробігав, на мені два кріпери взірвались. І там дуже багато і скелетів, і зомбі, тому, можливо, просто копайся вверх над собою і старайся вибратись так. Поняв, один блок вверх копатись.
Так, я знайшов ще залізо в наших пічках, які ми тут ставили. Але в мене вже хп прям ну супер мало. І я пробую вилазити ось тут, ми ніби тут були. Да, ось до ще наш один пост. І ще я залізо знайшов. Ми дуже багато нафармили заліза, але все воно лежало в різних пічках, щоб ти розумів. І через це ми були без броні, голі й босі. Я поки вилазив з печери, я знайшов п'ять наших пічок, розумієш?
І в мене є шоста.
<laughs> Настільки їх тут багато, в нас ціла кухня тепер. Так, ну зато тепер я можу тобі зробити повністю залізний сет.
Все добре, тепер не буду голим.
А, в нас і овечки є. До речі, я зараз крафчу ножниці, і ми їх пострижемо, і потім поставимо ліжко біля того острова з тим циклопом, щоб коли ми вмирали, то ми спавнились прямо на його острові.
Давай. У мене навіть. А в мене тільки дві. А в цій версії можна робити з різних кольорів ліжко?
Мабуть, ні, я не знаю. Але я вже постриг овечок, і в мене є чотири шерсті білої. Ну і вони щас поїдять і знову їх пострижемо. А, вона вже поїла. <laughs> Все, мені вистачає на два ліжка.
А я пливу до тебе. Так, це, напевно, цей острів. Та я тебе бачу. В діамантових штанах такий стоїш.
Я тобі зробив full set броні, Моріс.
Дякую.
А де ти плаваєш?
Я за тебе, я до пічок підходжу.
А, все, дивись. Так, тримай тобі кіт броня і тримай тобі меч.
Це добре. Добре, добре. Значить, тобі ще половину дерева?
О, дерево це хорошо. Ми зараз можемо зробити собі скриню і скинути сюди всі наші речі, які нам не потрібні особо. Все, тепер дивись. Нам що потрібно по плану? По плану нам потрібно зараз крафтити ліжко, скіпнути ніч, щоб... Бо, блін, що я зробив? <laughs> Я зробив не ліжко. Я зробив случайно плити.
О.
Я крафчу ліжка, я лягаю спати, ми ще скіпаємо ніч. Ідемо, добуваємо обсідіан, робимо собі стіл зачаровувань і чаруємося, і йдемо пробуємо знищувати цього чувака.
Давай, давай. І дай, будь ласка, мені одне залізо, якщо в тебе є.
На.
Ого.
Ну, в мене його багато просто. Я кажу, ми, ми багато жарили і мало <laughs> і, і мало збирали його з тих пічок. Так, я набрав відро води і я погнав добувати обсідіан. А ти можеш поки зробити, на тобі тримай два діаманта і тримай папір на книжку.
Угу.
<gasps> Капець, тут кріперів. Оце вони тут спавняться, їх так багато в цих печерах. Поки я виносю обичних мобів і шукаю великий, велике джерело лави. О, ось до воно і є, до речі. Так, я тоді виливаю, виносю тут цього скелета, щоб він мені не заваджав. Так, головне не вмерти, а то щось їх тут багато було.
Що то їх тут дуже багато.
Так, виливаю воду і погнав добувати обсідіан. Нам треба всього-навсього скільки? Чотири штуки. Так, чотири обсідіана в мене є. Да, в тебе, я чую, там кріпери нормально так вибухають.
Ну, непогано.
<gasps> Мене також вибухають. Так, я живу, живу. Іду їсти і потрібно вилазити звідси.
Непогані вибухи.
Да, да, хороші такі, але я виживаю, все, погнали звідси. Так, Моріс, я беру діаманти, книжку і крафчу нам справжній стіл зачаровувань. Бемк, все, є. І зараз ми бистренько зачаруємося. В тебе, до речі, який рівень?
У мене п'ятий.
А, в тебе такий малий?
Я ж тварини вбивав, я не добував ресурси. Я помирав дуже часто.
А в мене тринадцятий.
Непогано.
Так, гострота. Бемку, гострота є. Тепер все буду чарувати по максимуму, старатись на захист, тому що чувак цей, мабуть, дуже сильний. Ну і захист від снарядів два. Вдруг він там вале щось жорстко. Так, все, я в цілому, я зачарований.
Ну, я, в принципі, теж.
Ти зачарував повністю броню?
Ну, та де, в мене тільки три, три залишилось, три рівня.
А, в мене чотири. Ну давай якось, може, я тобі щось зачарую.
Ну, можеш шлем попробувати і чобітки на перший рівень, або на другий там що вийде.
Так, Захист від снарядів і захист від снарядів. Ну, не супер класно, але все рівно. А я собі еф- ефективність і незламність зачарувалась на кайлі.
Чудово.
Прикол. Ну дивись, тоді ми скидаємо всі наші ресурси і пробуємо валити цього чувака.
Бери своє ліжко.
Беремо ліжко і пливемо туди. Так, зараз буде мега fight, Моріс.
Угу.
І я, чесно кажучи, не знаю, чи в нас вийде його здолати, але ми максимально попробуємо це зробити супер швидко і ефективно.
І головне без смертей.
Да, да, головне без смертей, тому що <laughs> тому що шмотки з нас падають, і це буде не супер. Да, ось, я вже бачу, в мене появилась зверху надпис "Циклоп". Фух, я сподіваюся, що він зараз не вилізе з цієї печери, якщо чесно. І я встигну поставити ліжко. Так, я ніби spawn point поставив.
Так, овечка, побажай нам удачі.
Так, Моріс, дивись, я беру щит, оце я викладаю, і я готовий туди бігти. Ти готовий?
Та, готовий.
Так, візьму ще смолоскипи, поставлю їх.
О, тут нитки є. Чи чесно пасток нема? Я тут так подумав.
Могли бути, да, я щось таке зламав. Ось до він!
Я знайшов.
Моріс! Дивись, дивись.
Я його ноги бачу.
<gasps> Халепа!
Ой-ой-ой.
Тікай! Тікай, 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 тікай!
Я втік, я втік. Ай-яй-яй.
Ти живий там, живий, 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 не згори, не згори!
Та-та-та-та. Я живу, живу. Сонь, можливо, нам треба воду.
Мене є, мене є вода. Блін, я їжу виклав всю на базі. Поїхали, все, поїхали на базу, тікаємо.
А, ну давай, давай.
Я, я вже боюсь.
Щось мені здається, тут треба було зачаровувати, типа, не на е, захист від вибухів, а захист від вогню. А то б'є він так непогано.
Ну, Моріс, хто ж знав, що він буде бити такого ж прям. Давай зараз заново спустимося.
Давай, давай.
Він тут, правда, попідпалював все.
Сань, а на що ми будемо йти прямо через двері, якщо можемо просто обійти так, не знаю, якимось боком. Боком просто обійти його і подивитися. Та-та-та.
Так, ну ондо він стоїть, я не знаю. Я би попробував прям. Так, почекай, він, мабуть, загрився.
Ну, я бачу його, він...
Але мені здається, що він з неї просто вилізти не може. Він же ж здоровий, а печера така, ну, не сильно здорова.
Угу. Ой-ой-ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Що це таке?
Це прям щось потужне, Моріс. Він сильно багато Х П зносить?
Ну, половину зносить, половина Х П лишається.
Блін.
Сань, це буде нелегко. Він ще кричить так.
Фух, я навіть не знаю. Так, він блоки не ламає. Знаєш, що я хочу зробити? У нас вдома є нитки, і, можливо, зараз я зроблю лук.
Давай, давай.
Я погнав на базу.
Я попробую тут щось зробити таке цікавеньке.
Можливо, йому можна якусь пастку зробити, і він буде вражений просто. Ми будемо через блоки його бити. Я не знаю просто, як по-другому його попробувати знищити. Зараз лука попробую, але стріл у нас нібито там небагато з е, скелетів повипадало.
Ні, ну з лука це буде набагато легше. Ай, та він через блоки навіть б'є! Моя тактика не вдалася. Якщо він тебе бачить, то він зразу б'є.
Ага, так, у нас є нитки, у нас є стріли, пір'я. Ну, в цілому непогано, на лук мені вистачає. Зараз тільки мені потрібно піти знайти ще гравію.
Ай-яй-яй-яй! Не помирай! Півсердечка! Тікаємо! Тікати, тікай, будь ласка. У мене півсердечка. Я не знаю, як його бити. Його дуже важко буде перемогти.
Ти вижив?
Та-та-та, не півсердечка.
А я, до речі, гравій знайшов.
Я чуть свою смерть не знайшов.
<laughs>
Ой, Сань. Можна його, в принципі, лавою залити <laughs> якось.
Ну, лавою залити то занадто читерно, мені здається.
Буде дуже погано, якщо він хілиться від чогось так само, як дракон.
О, це буде погано. Це буде, мабуть, найскладніший бос, якого я коли-небудь убивав. Ну, він не зрівняється, звісно, з візером, але... Так, Моріс, у мене зараз будуть стріли. Бемк. двадцять сім штук.
Дуже добре. Візьми обов'язково з собою відро води, це просто обов'язково.
Ну, в мене є, в мене є відро води. І зачарую лук на силу один. Ну, сила один, це хоч щось, звісно. Хотілося б краще, але краще не вийде. А, ну і, до речі, щас ще тобі лук зачарую, в мене ще є рівень. Також сила один. Все, візьму ще м'ясо. І я погнав до тебе.
Давай, давай, я тут якісь підкопи рию, приблизно, щоб було легше.
Як я бачу, ти його зовсім не надамажив.
Та я навіть боюсь до нього підходити. <laughs> Він тут поняв, він тебе якщо бачить, то навіть куди би ти не забіг, він тебе буде палити.
<laughs> А, навіть через стіни?
Та, навіть через стіну він тебе палить.
Обалдеть. Так, я бачу, ти тут воду якусь розлив. Її затулювати чи ні?
Та-та-та. От, Сань, ходи сюди наверх, можемо звідси почати якось його бити.
Так, почекай, почекай. Та є стріли?
Ні, немає, немає. Отут, я бачу, я тут трішки щось простроїв, ось він знизу, під нами.
Так, на тобі лук, на тобі стріл.
Коротше, Сань, дивись, якщо ти почуєш, що він кричить, зразу втікай до води, яка буде справа від тебе, коли ти будеш бігти.
Так, але я поки його не бачу.
Сань, тікай, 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 тікай.
Тікаю, тікаю, тікаю. Ось до вода. Все. Нормально ти тут зробив.
Так, секундочку, тут треба збільшити трошки, він...
Так, я по ньому стрельнув. Ти знаєш, небагато йому зноситься зовсім. Диви, в нього Х П взагалі не, не тіряється.
А щось... Я помер, Сань.
Обалдеть, він тебе взагалі вбив зразу. Ну я засейвив твої шмотки. І знаєш, що я побачив? Що він, мабуть, захилився.
Та це не мабуть, він таки захилився. Давай, давай ти будеш один стріляти. Давай ти один стріляй, а я попробую якось його знизу теж піддамажувати. Якщо він на тебе сагриться, от зараз, наприклад.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, я живий. Да, він хілиться, він хілиться, просто його потрібно постійно бити.
Він коли по тобі почав стріляти, я на, я, я на нього вибіг і його трішки продамажив. Але він зразу захилився. Треба, щоб хтось один його агрив, а інший нападав на нього.
Так, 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 він мене підпалює, але я живу.
Я його знизу топчу.
Я його теж з лука б'ю.
Ой-ой.
Він тебе знищив з удара одного!
То, я знов пливу.
Так, він мене підпалив. Я в воду, воду, воду. Біжи, Моріс, забере свої речі і погнали його опять бити.
Та-та-та, мені треба, щоб він знов на тебе сагрився.
Мене стріли кінчились, він загрився, загрився.
Так, я підбираю свої речі. Дядько великий, не треба. Не бийте, будь ласка, своєю палкою.
Так, так, так. Диви, бо він хілиться, блін, надо на нього напасти прям конкретно.
Він на тебе сагрений?
Да-да-да, як ти на нього там спускаєшся до нього? Сюдою? Погнали, погнали його валити! Так, він дубіною б'є, тікай.
Мене зразу вбив.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой, він мене закинув. Так, він лазером б'є, а я тікаю від нього, від його лазера. Ой-ой-ой-ой. Так, я з ним б'юся, Моріс, біжи до мене, біжи до мене.
Біжу, біжу, на тобі з руки.
Так, я, я їм, я їм, я їм, тікаю, тікаю, тікаю.
Давай, давай, я, я шукаю свої ресурси. А, так від того лазера дуже легенько ухилятися.
Да, від лазера легенько, але потрібно його якось бити.
Так, я, я йду, йду його бити.
Він повністю регенерує, я не знаю, як його вбити.
Все, буде легше, бо я вже тут.
Ой-ой-ой, я горю, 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 горю. Він коли розганяється, отако от, от, відкриває булаву свою, його треба валити. Ну, тікати від нього.
Ой, ну це вже хоч не сильно. Ой, що він зробив? Він на мене настрибнув був.
Ти бачив, що він може? Але я його б'ю в спину просто, він на тебе агриться.
Давай, давай, давай.
Ти бігай, бігай біля нього, я його просто буду бити.
Чекай, чекай, чекай.
Він ще й по вогню може ходити, він, мабуть, ще й в лаві не горить, Моріс.
Тут, коротше, дивись, коли він агриться на когось одного, треба, щоб інший отовк.
Да, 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 да.
А де він подівся? А, ой, он де він де.
Він тут є.
Не підбігай, він зараз буде бити булавою.
Ні-ні-ні, все нормально, я від неї тікаю завжди. Він повільний дуже. Його можна валити прям конкретно. Давай, Моріс, вали його, вали, вали його. Але ми йому не так багато знесли. Нам потрібно сильніші, сильніші обладунки якісь, я не знаю.
Вже чекай, чекай.
Все, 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 мені халепа, мені халепа, мені халепа, тікаю. Ну ми йому вже половину хп знесли. Давай, let's go, Моріс. Ай-яй-яй, все, я згорів, я згорів. І всі речі, мабуть, згоріли.
Це халепа. Ой, ні-ні-ні.
Це повна халепа!
Снюк, не, не всі в тебе речі згоріли, тебе деякі ще живі.
Я помер просто з одної плюхи.
Я поки що ще живий.
Я біжу, я біжу, я біжу, я біжу, я біжу.
Біжи, біжи, біжи. Ой, оце я халепа, оце я...
Я бачу, я бачу, ти помер. Блін, а все, повністю, повна халепа. Коротше, Моріс, тікаємо. Зараз знаходимо нові ресурси, повністю заново новою екіпіровкою і пробуємо його валити.
Давай, давай, бо це дуже він важкий. Я не думав, що він аж настільки сильний.
Да, це, мабуть, нереально, я не знаю. Зараз ми просто заново скрафтимо всю броню, зваримо якісь зілля і вернемося до нього знову, з новими силами.
Мгм.
Дивись, в общем, на тобі зілля сили, зілля сили два, на тобі ось таку ось броню, меч, броня, броня. Човен тримай, тримай хліба, м'яса і золоті яблука я тобі вже дав. Одягайся, і мені здається, зараз ми вже точно зможемо його завалити.
Я теж так думаю.
Погнали. Я не думав, що він окажеться таким сильним, і він знову отрегенерував повністю.
Та, звісно, нас тільки не було тут, і ми вже встигли і в пеклі побувати.
Да.
Там, до речі, треба було ще зробити зілля від вогнестійкості.
А, блін, ну за нього я забув. Зато дурний ефект на мене наклався. Втома три на п'ять хвилин.
Ну, думаю, можна почекати.
<laughs> Думаю, можна піти подоїти корів. Так, коротше, Моріс, на, тримай. І я також вип'ю. І тепер можна пробувати його йти валити.
Давай, давай.
Так, для початку я попробую випити зілля сили два, з'їсти золоте яблуко. І я тебе не боюсь, циклоп!
Давай, давай. У!
Ти вижив після удару? Чи він не попав по тобі?
Він попав, але урону не було.
Так, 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 він мене б'є, б'є, б'є. О, блін, а горю я нормально так-то.
Сань, Сань, ходи до мене, ходи до мене.
Іду, йду, йду. Все, все нормально, все нормально.
У мене появилась ідея, як його вбити. Легше, чекай, чекай, чи спрацює?
Щоб тут вода розлита була.
Та-та-та-та.
Так, я його бив, бив, бив.
Я їм яблучко.
Дивись, яке ми йому нанесли вже!
Ой-ой-ой.
Так, так, так. Ми йому нормально дамажимо. Моріс, давай, let's go! Ой-ой-ой, він мене так продамажив больно. Я живу, живу, живу. У мене ще ефект сили є.
Ой-ой-ой. У мене одне сердечко.
Я його ще б'ю. Живи, Моріс, він тебе хоче підпалити.
Чи я, я хилюсь, хилюсь?
На тобі, циклоп тупий, по голові. Тікаю! Ой-ой-ой-ой. Все, це фінішна пряма. Давай.
Давай, Саньок, добивай його.
Давай, let's go. Бий, я не можу до нього підійти просто. Я їм золоте яблуко знову.
Я тут воду розляв, вона не пропадає.
Ефект сили пропав. Так, я випиваю ще раз зілля сили. Погнали. Зовсім трішечки залишилось. Давай, бий його, бий його, бий його, бий його.
Є!
Є. Фух. З нього випав око циклопа. А знаєш, що воно робить? Пжж.